Війна в Україні триває вже рік. Важко звикнути до нових умов, але в них потрібно навчитись виживати. ADRA Ukraine з перших днів воєнного конфлікту допомагає нужденним людям України, надає те, чого вони потребують найбільше – продукти харчування та воду, засоби гігієни та сертифікати на них, непродовольчу допомогу, ваучери та фінансову підтримку, прихисток, генератори тощо. З самого початку масштабного вторгнення нас підтримують партнери із всього світу. Чехія – країна, яка першою відгукнулась на заклик про допомогу. За рік війни продуктову допомогу в партнерстві з ADRA Czech Republic отримала понад 220 471 особа, у тому числі люди з числа вимушених переселенців. А це 1160 тонн продуктів, 500 тонн засобів гігієни та 500 тонн непродовольчої допомоги, що задовольнили базові потреби, а комусь врятували життя. Благодійна організація ADRA Ukraine співпрацювала з санаторіями, громадськими організаціями, медичними закладами, прихистками та закладами харчування в різних регіонах країни. Одним з таких закладів, куди постачали продовольчу допомогу, став хаб «Венеція» в місті Мукачево.
Люди, які приходять сюди, вони можуть і поїсти, так і отримати допомогу. Це є гігієна насамперед. Сталося так, у мене моя хресна тітка, вона є переселенцем з Харкова. І вона декілька разів приходила, вона отримала великі пакунки тут, як хімію, так і продукти, так і засоби гігієни.
Ну, з початку війни тут було десь 1500 за день їли. Зараз около 600-700 людей кормимо за день.
З початку війни ми працювали круглосуточно. Ну, тобто ми вночі приходили. Ну, я розкажу про себе, я з шостого дня тут. Як почалась війна, з шостого десь дня, з шостого, сьомого. Почалося з того, що ми працювали круглосуточно. Тобто люди приїжджали вночі, їли, треба було якусь допомогу помитися, душ, це все предоставлялося тут. Війна триває, люди приїжджають з різних куточків. Одні від'їхали, другі приїхали. І, ну, стараються, щоб було завжди всім добре.
Завдяки партнерам з Чехії благодійній організації вдалося забезпечити жителів 20 областей України всім необхідним для виживання. ВПО з Каховки, Херсонська область. Дуже приємно, що хтось турбується про таких людей, як ми, які просто виїхали з окупації і взагалі не знають, можемо приїхати додому чи ні.
Зокрема, тим, хто потребує, видали сертифікати на покупку засобів гігієни на загальну суму 600 тисяч гривень та роздали 3456 бутлів води завдяки проєкту забезпечення мешканців України водою «Атлас Копко». А завдяки компанії «Емко» велика кількість українців отримала продовольчі продукти, дитяче харчування, одяг, електронні прилади першої необхідності, воду, соки, а також молочну продукцію та солодощі.
Сьогодні хотів би сказати декілька слів подяки нашим чешським партнерам. Особлива подяка компанії «Емко». Ви забезпечили велику кількість українців продуктами харчування, за що ми вам щиро, щиро дякуємо.
Так, особливо в сьогоднішній час для нас це дуже важливо, тому що можна трохи розвеселити наших дітей. Дякуємо АДРА Чехія за такі солодкі подарунки. І велике вам дякуємо.
Мені приємно отримати такі солодощі від Адри із Чехії.
Внукам, конечно, полезно, деткам сладкого хочется.
Така допомога не лише підтримує мешканців країни у скрутні часи, але й піднімає настрій, моральний дух дорослим та дітям. Окрім того, партнери з Чехії додали нам близько 10 автобусів для соціальних перевезень та евакуації людей з гарячих точок України. Загальна кількість евакуйованих цими автобусами – понад 8030 осіб, більшість з яких – жінки, діти, люди пенсійного віку та особи з інвалідністю. Завдяки проєкту Network Winterization, який фінансується мережею АДРА, в тому числі АДРА Чехія, у трьох регіонах України функціонують облаштовані прихистки, в яких загалом проживає 270 людей. Крім того, благодійна організація роздала сертифікати для легких ремонтів та ремонтів середньої складності на загальну суму 3 мільйони 367 тисяч 530 гривень. А завдяки проєкту European Civil Protection and Humanitarian Aid Operations нужденні українці отримали фінансову підтримку на загальну суму понад 79 мільйонів 433 тисячі 820 гривень. Окрему подяку ADRA Ukraine висловлює партнерам за своєчасну медичну допомогу.